Так, розглянемо вправу п'ятдесят три, ось у нас рівняння. Коли у вас рівняння виглядає так, що у вас є дорівнює, від дорівнює знаходиться дріб зліва, дріб справа, то ці рівняння можна розв'язати, за використовуючи основну властивість пропорцій. За цією властивістю добуток крайніх членів пропорцій дорівнює добутку середніх членів пропорцій. Тобто ми ось так навхрест будемо перемножати. Ви ще в інтернеті нам пропонують це правило називати правилом метелика, бо ми ось так з вами навхрест перемножаємо і типу отримуємо ось такий метелик. Ну, в мене не дуже метелик, але ви зрозуміли. Та? Тобто ключове, що ви маєте розуміти, що ми маємо перемножати. Але у чисельнику першого дробу у нас є вираз. Якщо ми будемо вісім множити на вираз, який містить дії додавання чи віднімання, цей вираз при множенні ви обов'язково виділяєте дужками. Тобто вісім помножити в дужках два ікс мінус сім. Якщо ви не берете ці дужки, то ви автоматично себе можете призвести до помилки. Не робіть цього. Далі чотири ми множимо на п'ять. І тут пригадуємо, як ми розкриваємо дужки. Перед дужками множник, отже, ми маємо вісім помножити на два ікс і вісім помножити на мінус сім. вісім помножити на два ікс – це шістнадцять ікс, вісім помножити на мінус сім – це мінус п'ятдесят шість. І чотири на п'ять – це у нас двадцять. Далі ще один метод, пригадаємо з вами розв'язування рівнянь. Ми ще вивчили, що ми можемо переносити невідомі в одну сторону, відомі в іншу. Єдине, що коли ви рухаєтесь через дорівнює, не забувайте замінити знак. шістнадцять ікс – це у нас невідоме, ми його просто переписуємо. двадцять справа просто переписуємо і мінус п'ятдесят шість ми переносимо з лівої частини рівняння вправу, знак міняємо на протилежний. Маємо шістнадцять ікс дорівнює сімдесят шість. Щоб знайти х, ми маємо сімдесят шість поділити на шістнадцять, але сімдесят шість на шістнадцять не ділиться націло. Тому я пропоную вам цю риску дробу, е, дію ділення замінити рискою дробу. І так, сімдесят шість і шістнадцять у нас скорочуються. сімдесят шість і шістнадцять. Пробуємо на чотири. Давайте сімдесят шість чи ділиться на чотири. Беремо по одному, тут чотири, тридцять шість, це дев'ять. Ділиться. <clears throat> Отже, беремо чотири, дев'ятнадцять, тут чотири. дев'ятнадцять четвертих – це у нас неправильний дріб. Давайте тут пригадаємо. Перетворюємо на мішане, виділяємо цілу частину. дев'ятнадцять і чотири можна взяти по чотири, шістнадцять відняли три. Значить, у нас буде чотири цілих, чотири цілих. Остача – це новий чисельник, знаменник без змін. Ось наша відповідь. Відповідь чотири цілих три четвертих. Так, друге перепишемо.
У другому у нас три ікс плюс один в знаменнику сім дорівнює три мінус чотири ікс в знаменнику чотирнадцять. Знову ж таки розв'язуємо, використовуючи основну властивість пропорцій. Перемножаємо. Значить, я маю чотирнадцять в дужках ще раз помножити на три ікс плюс один. І маю сім помножити на три мінус чотири ікс. Розкриваємо дужки, так само перемножаємо тут і тут перемножаємо. Так, чотирнадцять помножити на три, тридцять плюс дванадцять, сорок два ікс. Додати. чотири на один – чотирнадцять, дорівнює сім на три – двадцять один, відняти двадцять вісім ікс. Переносимо. сорок два ікс залишаємо, мінус двадцять вісім ікс перенесли, знак поміняли на протилежний. І двадцять один переписали, чотирнадцять перенесли, знак поміняли. сорок два додати двадцять вісім, це буде сімдесят ікс дописали, дорівнює, тут відняли сім. Щоб знайти х, ще раз ми проговорили, можете підставляти знач-, циферки прості, треба сім поділити на сімдесят, не навпаки, не мудруйте. Значить, сім на сімдесят націло не ділиться, знову ж таки викручуємося, записуємо у вигляді дробу. Ділене в чисельник. І так, сім десятих це в нас скоротний дріб, скорочуємо на сім, буде одна десята. Ось маємо таку відповідь. Відповідь одна десята.